Звучить як із фантастичного фільму трансформатор струму.
You forget who I am.
Optimus Prime.
Але ні, це не трансформер. Це пристрій, який допомагає виміряти та перетворити великі струми без ризику пошкодити вимірювальне обладнання. Лінійка Orient власного бренду VectorVS. Це лінійка трансформаторів струму для будь-яких задач з первинним струмом від 5 до 6 тисяч ампер. Вторинний струм, як звичайно, 1 ампер або 5 ампер. З напругою до 0,72 кВ, а в тестах витримує навіть до 3 кВ протягом однієї хвилини. І найголовніше точність. Є класи точності 0,2S, 0,5S. Це коли рахунок на кіловат години йде безпомилково навіть при низьких навантаженнях. А ще є класи 5P та 10P. Це вже для захисту, щоб наше реле встигло спрацювати до того, як станеться щось неприємне. Це не просто залізяка з обмотками, це вузол точності та безпеки. І в VectorVS ми підберемо той, що треба. А в наступному відео я розкажу, як не переплутати один з іншим. Не пропусти.